Всім привіт! Вас вітає команда RoboBro, місто Львів. Мене звати Дмитро, я ментор е, цієї команди і учасники.
Володя.
Нестор.
І Володимир. Оскільки ми учні школи робототехніки, ми зацікавилися тематикою роботів-кур'єрів і вирішили зробити робота, який доставляє їжу котам. За основу ми взяли колісного робота LEO шість, спроектованого ROBOCODE, доєднали до нього робоклешню і плату E S P тридцять два камеру.
Отже, нас вітає команда RoboBro. Посміхаємося. <laughs> Так, тут у нас є така міні-веб-сторіночка, за допомогою якої ми е, включаємо або виключаємо кліком е, світлодіодик на платі E S P тридцять два. Так, бачимо, що в нас світлодіодик керується по команді. А ще також у нас відбувається комунікація плати E S P тридцять два з роботом Leo. І, власне, у нас синхронно вимикається фара цього робота. Включай фару, Володя. От, включилася. Виключай. Ну що ж, чергове заняття по проджекту. Сьогодні ми зробили, так, Володя весело у нас, зробили заготовочку веб-сайту, інтерфейсу керування роботом Leo. Показує інший Володя, як у нас виглядає сайт. Так, він... Кажіть, що він робить? Звідки береться це відеозображення?
З E S P тридцять два Cam.
Так, показує Нестор, де у нас знаходиться камера. Так, бачите, у нас знаходиться камера, підключена до ноутбука.
Отут. Угу.
І транслює зображення. Ну, Нестор, помахай нам, будь ласка. Е, наші друзі, RoboCat, команда, помахайте руками. <laughs> Сьогодні гарно попрацювали. Вивантажили тестовий скетч плату E S P тридцять два Cam. І ось тут у нас транслюється відеозображення.
У нас вчиться керувати.
Водити. Треба колесо, піт-стоп треба є.
Угу. Є.
Е, В PyCharm ми підняли сервер на базі Django і підключили до нього геймпад і управляємо нашою машинкою.
Super good. От у Нестора є геймпад. Також, що відбувається в цьому віконечку?
Камера з E S P тридцять два Cam передається нас по антеночці, все бачимо, все чітко. Керуємо.
Super good.
Так, назад.
Угу.
То ментовський розворот називається. От зараз, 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 зараз.
Так, беремо кота і підводимо, показуємо його.
Давайте розберемо роботу нашого проекту. На ноутбуці в програмі PyCharm ми пишемо код для E S P тридцять два. З E S P тридцять два є камера. Е, через WiFi ми передаємо зв'язок на WiFi роутер і від нього йде на камеру. Коли камера бачить кота, механічна рука кидає смаколик котику.
Наш проект націлений на збільшення кількості ситих та щасливих котів. Отож, якщо вам не байдужа тема безпритульних тварин, голосуйте за RoboBro.
Watch my nine millimeter go bang. Watch my nine millimeter go bang. Player haters, masturbators, bitches all up in my shit. Living scared, you know you did.